Ох, температура тридцять шість і сім, бляха, вмираю. Не буду дар сину писати.
Що, що ти там варнякаєш? На кого писать будеш?
На дітей.
Щоб невістка нас з хати повиганяла? Зараз.
Що за людина?
Заповіт чи договір дарування, що вигідніше оформити? Зараз я вам розкажу. Обидва варіанти мають свої переваги та недоліки для спадкодавця. Переваги заповіту. Записуйте. Ви залишаєтесь власником майна до самої смерті. Маєте право змінювати або скасовувати заповіт у будь-який час. Можете визначити конкретні умови або спадкоємців. Тепер про недоліки договору дарування. Обдарований відразу стає власником вашого майна. Такий договір важко оскаржити або розірвати. Проте такий договір дуже простий та швидкий в оформленні. Тож, моя рекомендація – ретельно зважте всі за і проти. Врахуйте свою особисту ситуацію та бажання, перш ніж приймати рішення. Потребуєте консультації? Пишіть нам в Інстаграм.